В'язниця. Місце, яке не лише змінює свідомість людей, але й ставить їх перед важким вибором – приєднатися до кримінального угрупування і жити у захисті, чи залишитися одинаком, але під постійним тиском. На такому роздоріжжі у шістдесятих, сімдесятих і навіть у вісімдесятих опинилися практично усі в'язні пенітенціарних установ Сполучених Штатів. І найбільше це проявлялося якраз у середині шістдесятих років. Одна із таких тюремних банд, про які я сьогодні розповім, складається із білих ув'язнених. Вони якраз і з'явилися через тиск інших етнічних банд. Щоправда, замість того, щоб долучитися до вже існуючих клік, вони створили свою, а назва їм – Арійське братство. Це одна із найбільших, найжорстокіших і колись була найбільш расистською бандою країни.
В'язниця – це постійна боротьба за життя. Якщо хтось тебе зачепив, то краще проковтнути. Невірний рух, і замість одного ти побачиш десять-одинадцять в'язнів, які готові забити до півсмерті.
Арійське братство також відоме під назвами один два, Еліс Бейкер, А Б або Бренд. Сьогодні до їхніх лав входять до двадцяти тисяч членів, і усі вони розкидані по різних тюрмах. В окремих штатах вони оперують навіть поза межами пенітенціарних установ. Їхній девіз англійською звучить так: «Blood in, blood out», що недослівно можна перекласти як «за кров платять кров'ю». Як злочинний синдикат вони беруть участь у торгівлі наркотиками, займаються рекетом, проституцією, контрабандою зброї і так далі. І це все зі стін в'язниці. Враховуючи, що вони народилися за ґратами, то до такого життя члени цієї банди звикли. І федеральна система Сполучених Штатів поки не придумала, як із ними боротися. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про арійське братство. Хто вони такі і чому з'явилися в американських в'язницях? Як живуть члени цього угрупування і які у них правила? Чому вони зраджують своїм же расовим ідеям? Як функціонує одна із найбільших тюремних банд США і наскільки впливовими є члени банди сьогодні? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вам контент з'являється вчасно і регулярно. Ви теж можете долучитися до підтримки за посиланнями в описі до цього відео. Там також є лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. А поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. Почнемо із того, що останні расистські і сегрегаційні закони у Сполучених Штатах відмінили у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому Році. Білі і темношкірі, згідно із планом, могли сидіти в одних закладах, їздити нероздільно в одному громадському транспорті, заходити через один вхід у бібліотеку і багато інших нюансів. Так, на практиці усе працювало не дуже гладко. Але час усе розставив на свої місця. Ці ж зміни торкнулися і американських в'язниць. Білих і темношкірих в'язнів уже не тримали окремо, а починали змішувати між собою. Це призвело до одного результату – сутичок і постійних насильницьких конфліктів. Переважно це стосувалося нападів на білих в'язнів, бо пенітенціарні установи Сполучених Штатів у середині і в кінці двадцятого століття були битком набиті темношкірими та латиноамериканцями. І це були не просто одинаки, а члени різних банд, мафій, що перетворили тюрму на свій другий дім. Жертвами таких угрупувань найчастіше ставали білі, які не мали своїх об'єднань, а тому вони були легкою мішенню. Тож залишався єдиний варіант – створити свою банду, щоби нападати першими.
Ми не можемо об'єднатися з мексиканцями, так само не можемо зробити це з темношкірими, однак ми можемо об'єднати білих навколо себе.
Перші відомі банди арійців з'явилися у каліфорнійській державній в'язниці суворого режиму Сан Квентін. Це був тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Саме у ті часи там оперувало угрупування Black Guerrilla Family. В перекладі «чорна партизанська сім'я» – одна із найбільших темношкірих банд США у тюрмах. Паралельно вони вважаються найбільшим і найзапеклішим ворогом арійського братства. Так от, першими членами арійців були переважно ірландські байкери, які називали себе бандою діамантового зуба. Про коштовності не йшлося, вони отримали цю назву через те, що носили у зубах крихітні уламки скла. Не просто так. У випадку сутички таким склом можна було завдати серйозних ран, перерізавши вени чи відгризши вухо, ніс чи будь-які інші частини тіла. Ну і скло стало таким собі символом єдності банди. Інша відома група арійців називалася Bluebirds – голубі пташки. Саме так називали голубі автобуси, які привозили нових ув'язнених до в'язниці. Обидві групи розуміли, що без правил ієрархії та власної ідеології довго вони не протягнуть, бо ж у таких злочинних угрупуваннях усе тримається на повазі і грошах. Тому арійці швидко почали впроваджувати правила у життя.
Різні банди за непокору чи відмову від виконання наказів можуть побити до півсмерті. В арійському братстві такого не пробачають. Відмова чи непокора – це моментальна смерть.
Друзі, перед тим, як перейдемо до продовження історії про арійське братство, ми двоє маємо до вас невеличке прохання. Воно стосується донату на Збройні сили. Конкретно для сорок сьомої бригади вони зараз працюють на Авдіївському напрямку. Та Люцик, дивіться, хоче грошей, просить гроші. Вони зараз працюють на Авдіївському напрямку, їм дуже треба бус для евакуації поранених. І там залишається дозбирати не так уже й багато, орієнтовно сорок тисяч. І збір закритий. Тому давайте швиденько долучимося до цього діла.
Закриємо цей збір, зробимо добру, добру справу і е, перейдемо до наступних зборів. Бо на черзі в нас їх ще дуже багато, ми будемо збирати і на дрони, і на машини. І от тепер треба допомогти закрити такий собі евак для сорок сьомої бригади. Тому я закликаю вас долучатися і наперед дякую за усі ваші донати. Люцик теж. Люцик, скажи дякую. Він плаче, <laughs> бо збір ще досі не закритий. Це, до речі, збір, який робить мій дуже хороший друг, тому звіти всі оперативно теж отримуємо. Наперед дякую і повертаємось до історії. Вже у наш час вступити до лав арійців можна лише за однієї умови – достатньо бути білим. А от далі треба пройти випробування у найкращих традиціях тюремних розбірок. Йдеться про вбивство. Або члена ворожої банди, або співробітника пенітенціарної установи. Це свого роду гарантія відданості, бо скоївши ще одне вбивство, людина залишиться за ґратами, а отже, належатиме арійському братству. Ця схема діє у різних штатах Америки і найбільше поширена у Каліфорнії, в Техасі, Нью-Мексико, Орегоні або Оклахомі. При цьому поширюється арійське братство доволі швидко. Ті, хто вийшов із в'язниці, вони не перестають бути членами банди. На волі вони скоюють убивство чи якийсь інший злочин, сідають за ґрати в іншому місті чи штаті, а потім на новому місці створюють філію арійців. І це замкнене коло, яке доволі важко розірвати. Зокрема і через те, що членство у цій банді, як і в більшості кримінальних угрупувань, воно посмертне. Спробуєш покинути банду – помреш.
Нові члени банди зобов'язані прочитати «Майн Кампф» Гітлера, «Мистецтво війни» Сунь-цзи та принца Ніколо Макіавеллі. Багато членів практикують асатру, неоязичницький варіант дохристиянського одинізму, який бере початок від вікінгів та їхніх скандинавських богів. Прихильники цього вірування вважають себе стародавніми воїнами-вікінгами, які після смерті відправляться до Вальгалли.
У них є навіть свій статут, який арійці називають конституцією, і кожен член угрупування зобов'язаний знати його на пам'ять. Статут закликає їх бути лояльними до керівників, мати повагу один до одного і жити на основі білої спадщини. Щодо останнього пункту, він був актуальним лише на початках діяльності банди. Впродовж перших десяти років існування ірландські байкери не дозволяли аби кому долучатися до своїх лав. Стати членом арійського братства можна було лише за умови, що людина має ірландське коріння. Від усіх інших просто відмовлялися. Та з часом, десь у проміжку між сімдесятими і вісімдесятими, усе змінилося. Арійців почала цікавити не расова чистота, а гроші. У лавах банди з'явилася людина на ім'я Баррі Міллс, на прізвисько Барон. Саме він перетворив арійське братство на потужний синдикат, який заробив славу і визнання в американських в'язницях. Баррі Міллс був одним із найбільш авторитетних босів арійського братства. Помер він у дві тисячі вісімнадцятому у в'язниці максимально суворого режиму у Флоренці, Колорадо.
Баррі Міллс був висококласним главою банди. Ним можна захоплюватися, а можна і зневажати. Але точно не можна відкидати того факту, що він сам убив чотирнадцять людей. Він вбивав як хотів і коли хотів.
На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років Департамент виправних установ Каліфорнії почав фіксувати збільшення кількості насильства у в'язницях, яке пов'язане із расовою ненавистю. І хоча арійці не несуть відповідальності за усі зареєстровані смерті чи замахи, вони швидко заслужили репутацію жорстокого угрупування, яке вбиває за найменший прояв неповаги до білих, особливо до своїх членів. Жертвами арійців ставали переважно темношкірі та латиноамериканські ув'язнені. І у той же час А Б підписали перемир'я із мексиканською мафією, більше відомою під назвою la eme. І ні, не тому, що між ними точилася аж занадто кривава війна, а тому, що арійці захотіли заробляти гроші так, як це роблять мексиканці. Дослідники кримінальних угрупувань кажуть, що це був перший доказ того, що арійське братство було більше зацікавлене у прибутках, аніж в ідеологічній та расовій чистоті. Вони також повністю змінили свою структуру. Спочатку схема працювала так: одна людина – один голос. Але усе змінилося на початку вісімдесятих років, коли стало ясно, що чим більше розростається угрупування, тим більше хаосу спричиняє така система ухвалення рішень. Тепер у всіх федеральних і державних арійських тюремних бандах діє і ієрархічна система управління. Вона, до речі, включає у себе навіть раду із дванадцяти осіб. Проте керують цим усім ділом троє людей. Раніше це були Майкл Томпсон, Баррі Міллс і Джон Грешнер. У кожного із них були заступники, відповідальні за зв'язок із іншими членами банди у різних американських в'язницях. Одна із найжорстокіших тюрем була у штаті Огайо і називалася Меріон. Іронічно, що вона мала стати однією із найбільш безпечних, але коли там розповсюдилося арійське братство, ситуація вийшла із під контролю.
У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Томмі Сільверштейн зарізав офіцера виправної колонії Меріон. За кілька годин інший ув'язнений зарізав ще одного офіцера і поранив двох інших. Він зробив це тому, що не хотів, аби у Сільверштейна було більше вбитих на рахунку. У ті часи в'язниця Меріон вважалася найнебезпечнішою федеральною в'язницею країни.
Цей Сільверштайн був колишнім лідером арійського братства, який сидів у в'язниці упродовж сорока двох років. Помер він, до слова, у дві тисячі дев'ятнадцятому і останні тридцять шість років сидів у камері-одиночці. Його часто називають особою, яку найбільше охороняли та обмежували у в'язниці, адже вважали особливо небезпечним. За тридцять шість років він ніколи і ні з ким не спілкувався, крім відвідувачів. Сільверштейна не випускали у спільний двір, з ним не говорили офіцери. Злочинця двадцять три години на добу тримали у камері і лише годину дозволяли гуляти у спеціально зведеному тюремному подвір'ї, де він був у повній ізоляції. Ще трошки про саму в'язницю Меріон. Свого часу до цієї ж пенітенціарної установи потрапив і Джон Готті, один із найповажніших босів Коза Ностра, голова родини Гамбіно. Арійське братство уже було настільки впливовим та авторитетним, що глава італо-американської мафії звернувся до них по допомогу.
Джона Готті побив темношкірий ув'язнений, тож він попросив в арійського братства вбити нападника. Взамін Готті пообіцяв грошову винагороду і будь-яку свою допомогу.
Арійці погодилися, вони прибрали того, хто образив боса мафії, а взамін Готті розповів, як влаштований кримінальний світ, де брати товар, як побудувати систему управління і як стати ще авторитетнішими. Уся ця наука не пройшла безслідно. У середині дев'яностих років арійське братство створили настільки вибудовану структуру, що змогли контролювати не лише в'язниці, але й вуличне життя. Звичайно ж, у своїх зонах відповідальності. Візьмемо за приклад штат Техас. Умовно поділимо його на п'ять різних зон. І у кожній із цих зон є певна кількість в'язниць. Голови цих п'яти зон входять у комісію, їх називають генералами. Оскільки усі ці генерали сидять за ґратами, то у них є зв'язкові. Це свого роду містки між пенітенціарними установами і вільним світом. Так, арійське братство працює і всередині, і ззовні. І це практично повна калька того, як влаштована система управління і зв'язку італо-американської мафії.
Джон Готті був не першим відомим клієнтом банди. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих серійний убивця Чарльз Менсон також звернувся по допомогу до арійського братства. Йому відмовили тому, що Менсон відмовився вбивати інших в'язнів лише через колір шкіри.
Але повернемося до діяльності банди. Передати повідомлення непомітно – це складне завдання у в'язниці, тому члени угрупування використовують різні невидимі чорнила, які можна зробити на швидкоруч. Переважно це сперма або сеча. Вони передають такі листи зв'язковим, а уже ті розносять усе, куди треба. У таких листах йдеться про головні сфери діяльності братства – рекет, шантаж, замовні убивства, проституція і, найголовніше – наркотики. У питаннях заборонених речовин арійці працюють із мексиканцями, і у більшості йдеться про метамфетамін. Вони варять товар і зрідженим передають дилерам. Сам лише метамфетамін приносив арійському братству до трьох мільйонів доларів на рік, а це, на секундочку, дев'яності роки і тільки один вид наркотику. І знову ж таки, основне управління цими операціями здійснювалося із тюремної клітки.
А Б у цих питаннях допомагали мексиканські мафіозі із la eme. Арійці заручилися їхньою підтримкою, бо спільно протистоять групі Ла Нуестра Фамілья. Це докази того, що лідерів арійського братства цікавлять лише гроші, а от рядові члени братства – це інструмент досягнення цих грошей.
Як і в більшості кримінальних угрупувань, арійське братство має свою символіку. Це і невербальні знаки, і татуювання. Щодо знаків, то таким чином у в'язницях члени банд можуть спілкуватися між собою на відстані, наприклад, попереджаючи про небезпеку чи навіть віддаючи якісь накази. А от щодо татуювань, то тут усе в арійській стилістиці. Найчастіше можна зустріти трилисник – чистий або в комбінації зі свастикою. Не буває також абревіатуру А Б, інколи у цифровому еквіваленті, тобто один два. У списку також базові нацистські татуювання – це блискавки ес ес, Гітлер і один чотири вісім вісім. Щоправда, чотирнадцять вісімдесят вісім почали набивати у другій половині вісімдесятих років. Незважаючи на те, що арійське братство має безліч філій у різних куточках країни, Правила, тату і знаки у них однакові. Якщо говорити за життя у тюрмі, то усе їхнє заняття там – це постійна війна і сутички із іншими етнічними бандами, тобто з усіма, у кого колір шкіри на тон темніший від білого. Та коли йдеться про гроші, то ситуація, звичайно ж, кардинально змінюється в інший бік.
Немає жодних сумнівів, що арійське братство – це купка расистів. Та коли йдеться про гроші, то єдиний колір, який їх хвилює, це не чорний, не коричневий чи білий, це зелений.
При цьому це не робить їх менш небезпечними. Арійське братство не вбиває лише тоді, коли бачить у цьому вигоду. За даними Еф Бе Ер, це угрупування вважається найменшою расистською бандою у США. Якщо говорити за в'язниці, то арійці – це лише один відсоток від загальної кількості ув'язнених. Та при цьому вони відповідальні за вісімнадцять відсотків убивств у тюрмах. І це не йдеться про замахи на життя та інші злочини, які скоюються за ґратами.
Через те, що вони найменші за кількістю, вони вважають себе елітою. Відповідно, до них і ставляться як до еліти, особливо коли йдеться про білих ув'язнених.
Що стосується нападів на інших ув'язнених членів банд або охоронців пенітенціарних установ, то прибрати когось – це для арійського братства спосіб заявити про себе і про своє верховенство. Причому напади вони здійснюють цілком відкрито. Їм байдуже, чи є в людини захист, чи напад скоюють посеред білого дня, чи людина під конвоєм. Це абсолютно не має значення. Головне – напасти і завдати якомога більше шкоди. Стандартно члени арійського братства атакують ножем, завдаючи від п'яти колотих ран щонайменше. Та бувають і випадки, коли просто ліквідації недостатньо. Доволі часто вони залишають певні послання, які водночас слугують застереженнями для усіх в'язнів, що планують перейти арійцям дорогу.
Один чоловік вирішив привласнити наркотики, які мав доставити арійському братству. Його зарізали і відрізали два пальці. Це візитна картка цього угрупування. Вони завжди забирають якийсь трофей у своїх жертв.
Не так давно юридичний центр боротьби із бідністю підрахував, що загальна чисельність арійського братства сягає до двадцяти тисяч осіб. Йдеться не лише про тих, хто за ґратами, а й про тих, хто оперує на волі. Еф Бе Ер повідомили, що операційна діяльність угрупування поширюється на шістнадцять штатів, віддалених між собою. Зрештою, як ви вже знаєте, керувати усім допомагають зв'язкові, для яких абсолютно не проблема переїхатися із одного штату в інший. Де би вони не були, їх усіх об'єднують символи у вигляді злочинних татуювань. І хоча для декого із банди це може здаватися великою честю бути приналежним до кримінального угрупування, вони, може, і відчувають якийсь захист там і так далі, насправді це ніщо інше, як спосіб контролю і привласнення собі чужого життя з боку лідерів арійського братства.
Нацистська іконографія функціонує як засіб забезпечення вірності новобранців навіть після звільнення із в'язниці, оскільки кодекси угрупування наполягають на тому, що членство у банді можна скасувати лише через смерть. Тому лідерам і потрібна свастика, їм потрібні блискавки ес ес. Це своєрідна форма контролю.
Тавруючи своїх членів різними татуюваннями, арійське братство має можливість вести вічну війну проти інших етнічних банд. Традиційно їхніми ворогами вважаються члени Black Guerrilla Family, кріпс, бладс, Ель Рункс і Ла Нуестра Фамілія. Але що цікаво при цьому, вони не вважають уряд своїми ворогами, хоча це ті, хто буквально їх поневолив. Чому так, досі невідомо. Можливо, арійці розуміють, що воювати з іншими бандами – це одне, а от рипатися проти уряду та правоохоронної системи – це самогубство. Адже при великому бажанні американський уряд може запросто знищити будь-які тюремні угрупування. Якщо ви вже подумали, чому ж вони досі цього не роблять, я не знаю. Можливо, спостерігають, як зло саме себе пожирає, а можливо, це зараз не на часі. Я не буду будувати теорії змов. Бо єдине, що треба знати, навіть попри тиск мафій та злочинних банд, пресинг федеральної системи, арійське братство все ще функціонує.
Арійське братство залишається таким же сильним і насильницьким, як і раніше. Охоронці у кожній в'язниці США повинні стерегти себе на випадок, якщо вони зіткнуться з кимось із банди. Це може статися у будь-який момент.
Що стосується діяльності арійського братства поза межами в'язниць, то здебільшого вони намагаються привертати дуже мало уваги до себе, бо саме дії на свободі приносять їм найбільші прибутки, і чим менше правоохоронцям про це відомо, тим більше вони зможуть заробити. Але так було лише до середини дев'яностих років, коли в уряді США зрозуміли, що арійці намагаються поширити свій вплив і на волі. Тому за них доволі серйозно взялися і вже на початку нульових пролунали перші звинувачення. Наприклад, у дві тисячі шостому в Лос-Анджелесі відбувся перший суд над топовими членами арійського братства. Серед підсудних був і горезвісний Баррі Міллс. Розгляд справ загалом тривав практично півроку. Їх звинувачували у рекеті, насильстві, неправомірному контролі американської системи тюрем, убивствах і так далі. Загалом повний список звинувачень склав сто сорок сторінок формату а чотири. Суддя зачитував вирок цілу годину. Усе було настільки жорстко, що сторона звинувачення просила про смертну кару, але суд присяжних чомусь відмовився від цього і добився довічного без права на дострокове звільнення. Тобто для лідерів банди нічого не змінилося, або вони як сиділи за ґратами, так за ними і залишилися, маючи при цьому доступ до керування угрупуванням. При цьому вони ще й створюють інші клани, банди і філії, як, до прикладу, Арійський круг, Арійські лицарі чи Арійські ковбої. І кожне із нових угрупувань більш жорстоке, ніж попередники.
Вони непередбачувані. Знаряддя убивства вони можуть зробити із будь-чого, що можна заточити. Інколи це пап'є-маше, а інколи вентиляційні решітки. Ви навіть уявити не можете, наскільки вони пристосовані до життя у таких умовах.
Щороку еф бе ер відловлює і кидає за ґрати десятки членів арійського братства. Вироки у них не дуже то й великі, хоча це залежить від скоєного злочину. Але в середньому стартують від двох років і вище. Тому вони спокійно виходять на волю, вербують нових членів, скоюють злочини і знову сідають за ґрати, уже з поповненнями. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році трьох чиновників юстиції США, які боролися із бандами, що є прихильниками переваги білої раси, Знайшли мертвими. Це сталося наступного ж дня після того, як жертви оголосили про початок розслідування справи про злочини Арійського братства. Правда, не завжди їм вдається так відкрито розправлятися із тими, хто переходить їм дорогу. У більшості випадків все ж вдається засудити.
У листопаді дві тисячі дванадцятого Еф Бе Ер звинуватили тридцять чотири члени Арійського братства у трьох вбивствах, кількох замахах, нападах, викраденнях та змовах з метою розповсюдження метамфетаміну і кокаїну. Усі отримали тюремні вироки.
До слова, вбивства, про які йдеться, були скоєні не через расову ненависть, а через борги. Насамкінець скажу лише, що навіть у таких відморозків, як арійське братство, є свої чіткі внутрішні правила, які забороняють їм вербувати дітей до своїх лав. Їм не можна використовувати неповнолітніх у якості кур'єрів чи зв'язкових, а також не можна залучати до співпраці жінок, якщо вони не належать до угрупування. Неясно чому. Просто таке правило. І дуже дивно за цим спостерігати, враховуючи, що арійське братство – це садисти і кати, які убивають максимально жорстокими методами. Вони відрізають пальці, виколюють очі, засовують паяльник у задній прохід, та при цьому не вербують дітей до своїх лав. Так чи інакше, вони злочинці, а в'язниця – їхнє природне середовище існування, і там вони як риба у воді. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.